Доброго ранку! З вами я, Тетяна Доценко, і наш антистрес на кожен день. Ми продовжуємо з вами розмову про те, де ми діваємо свою енергію і як її відновити. Тому що якщо немає у нас з вами енергії, немає бажання щось робити, ми кажемо, що ми лінуємося, насправді це просто у нас не вистачає енергії. Е, ніби і життя загальмовується, тому ще один варіант, куди йде наша енергія. Е, це незадоволення, це постійне буркотіння. Те не подобається, той не такий, той е, не так робить, я щось не так роблю. Тобто людина, яка постійно бурчить, якій не подобається щось, вона в цей момент просто втрачає свої життєві сили і свій життєвий ресурс, який можна було використати на те, щоб когось любити, робити якусь справу, завершити якусь справу. Вся та енергія, яка мала йти на здоров'я, вона йде саме на це бурчання. Усі події, усі люди, усі ситуації у нашій житті, в нашому житті нам на користь. Класична, банальна фраза, що все, що не робиться, все до кращого, вона насправді так і є. Вона так і відображає суть нашого життя, тому що тільки через щось неприємне ми починаємо розвиватися, ми починаємо аналізувати, ми починаємо думати, ми бачимо тих чи інших людей з тої чи іншої сторони, ми приймаємо якісь рішення, які в спокійному, доброму стані ми не могли прийняти, зрозуміти щось. Тому е, кожна подія, вона потрібна. Тому приймаємо її спокійно, дивимося, чому я зустрічаю цю людину, чому я проживаю таку подію, чому зі мною це трапилось, що я можу зробити, щоб більше цього не було. Більше про це в наших тренінгах. Приходьте на заняття, записуйтесь в онлайн-групи, читайте канал, звертайтесь до різних фахівців, читайте книги, але зберігайте свою енергію, навчіться радіти, шукати краще з гіршого, шукати щось те, що нам корисне у самому неприємному. І таким чином ми розуміємо, оце так робити не можна, а я його візьму, виправлю отак, отак, і буде все добре. Хай все, що найкраще трапляється з вами, хай у кожному житті буде більше приємних, хороших подій, перемоги нашій Україні, миру, спокою. Пишіть в коментарях нові теми, які вам цікаві. З вами була я, Тетяна Доценко, і наш антистрес на кожен день. Всього-всього найкращого вам!